Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Оксана, я дуже рада, що ви зайшли до мене на канал. Дякую всім, хто проявляє активність на каналі. Ваші коментарі, лайки, підписки – це дуже потрібно, корисно для каналу. Я вам дуже-дуже вдячна. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Мені дуже-дуже потрібні підписники на цьому етапі. Тож буду дуже рада. Так, ну що ж, давайте перейдемо до сьогоднішнього розкладу. Сьогодні хочу подивитися таку тему, які він зробив висновки щодо тебе. От яка там у вас ситуація, що там між вами відбувається, от його висновки. Так що подумайте про себе, про вашу ситуацію, про чоловіка, про якого цікаво подивитися, <laughs> які він зробив висновки. А, до речі, розклад буде на один варіант, тож нічого обирати не потрібно. <clears throat> Так, ну а для початку нехай він взагалі розкаже, що там, взагалі хай карти розкажуть, що тут між вами відбувається. Ситуація між вами. От ви і він, що там між вами зараз? Що там між вами зараз? Трійка кубків. Що тут у вас за боротьба? За що ви боретесь? За що це? Трійка кубків — це про що? За владу, <laughs> слухайте. Тут ви намагаєтеся один одному довести, хто тут головніший, не знаю, в ваших стосунках, хто до кого повинен йти на поклон. Така собі боротьба за владу. Ну, давайте ще на цій колоді подивлюся, що між вами відбувається, тому що арканом нам закрив чомусь, не хоче далі пояснювати. Давайте подивимось на 78 дверей. <clears throat> Що між вами зараз відбувається? Що між вами зараз відбувається? Ваша ситуація з ним, як бачать вищі сили, все це дев'ятка жезлів. Ну, рицарь кубків, трійка кубків. Подивіться, як цікаво, двічі нам трійку кубків показали. Ну, когось тут явно трикутні <laughs> історії. Ну, можливо, навіть не трикутні, ну, тобто в когось трикутні, а в когось ще про те, що це стосунки такі, знаєте, ну, такого легкого формату. Ну, можливо, там, не знаю, без зобов'язань. В когось, можливо, десь зустрічаєтесь час від часу, хтось, можливо, навіть в компанії, тому що у нас трійки – це де людей більше, ніж двоє. <clears throat> Ну, ситуація все-таки не дуже легка, тому що, ну, по-перше, ви тут змагаєтеся, бачите, і тут у нас дев'ятка жезлів, теж це про те, що тяжко, ну, принаймні комусь з вас <laughs> вивозити всю цю ситуацію. Тому що тут є почуття, принаймні в когось. Ну, тут у нас жінка зображена на рицарі кубків, ну, Можливо, це вам тяжко, що стосунки, наприклад, ну, по трієчці йдуть. <clears throat> Давайте ще докладемо. Що між вами зараз? Що між вами зараз? Четвірка кубків. Що за апатія? А, тут ваш король, дивіться, щось пригальмовує розвиток ситуації, десь закривається, сидить в якійсь своїй печері тут, <laughs> не знаю, насолоджується життям. Ну, насолоджується життям голосно сказано. Ну, такий весь, знаєте, неспішний, такий весь думає про себе, знаєте, свої якісь потреби задовольняє, ну, якось не рухається. Дивіться, хоч начебто він тут жезловий король, але по рицарю пентаклів дуже повільний, ви тут уже зачекалися. <laughs> Зачекалися вже його, він щось так повільно їде. <clears throat> Ну, не знаю, не хоче, можливо, переводити ваші стосунки, ну, з таких нічого не зобов'язуючих по трійки кубків, можливо, щось серйозніше. Вам це не дуже подобається, вам все все-таки якось в тягость, не знаю, напружує вас те, яким він кроком рухається до вас занадто повільно. А що ж взагалі, от, що між вами, от, не знаю, наприклад, в почуттях, що між вами, от, в плані почуттів, от такої якоїсь, ой, десятка жезлів, ну, все складно. Імператор. Можливо, ваш імператор тут одружений. Імператор, десятка жезлів, ну, плюс дві трієчки, звісно. Король кубків. Диявол. Слухайте, ну тут дуже схоже, що чоловік одружений, є в нього, ну або якщо не одружений, просто є вже в нього якісь свої зобов'язання, за когось він відповідає, ну, за когось і фінансово, скажімо так, і морально. <clears throat> Але чоловік тут, дивіться, закохався і по дияволу, ну, жадає <laughs> жінку. Начебто, як то кажуть, чорт поплутав, так, от щось такого плану, начебто якось неочікувано для нього. Можливо, він думав, що це буде просто якась розвага, десь посидіти, погуляти, не знаю. А тут якось почуття на нього, бачите, навалилися. Ну, а ви як в цій ситуації? Йому показує, що йому тяжко, <laughs> тому що тут якась пристрасть, бачите, тут почуття, а там ще якісь зобов'язання, от він показує, що йому тяжко. Він тут, бачите, начебто, ну не знаю, підзакрився, можливо, від вас. Не спішить, бачите, розвивати, а вам як, а вам як, вам як? Вісім пентаклів. Що ви тут стараєтеся? <clears throat> Ну, а ви, <laughs> дивіться, ви працюєте, ну, скажімо так, на себе. Ну, тобто ви тут, не знаю, можливо, вкладаєтеся ну, в себе, в розвиток себе. Хтось тут, можливо, ходить, ну, різні там салони, якісь там покупочки, <laughs> там одягу. Ну, тобто ви тут, начебто, більш зосередились на собі. Ви більш працюєте, не знаю, наприклад, над своїм іміджем, над своєю кар'єрою, тобто в когось що.
Ну, ви начебто не особливо страждаєте. Ви тут страждаєте від цих стосунків. Шість мечів. Та ні, слухайте, у вас, дивіться, показують карти, що взагалі у вас щось нове. Можливо, у вас з'явилася якась нова, <clears throat> ну, не знаю, якийсь, можливо, новий напрямок в чомусь ви тут обрали. Знову ж таки, можливо, в роботі, в кар'єрі. Ну, щось ви тут захопилися, знаєте, саморозвитком. <laughs> Або, знову ж таки, змінюєте професію. Тобто, бачите, щось таке нове по новому шляху, ну, стосовно кар'єри, там, або ж як не кар'єри, то просто от вкладаєте в себе, от щось ви для себе тут робите, бачите, стараєтеся, ну, більше в свої ворота, <laughs> як то кажуть. Ну, якась така картинка вимальовується, що начебто ваш <laughs> імператор <clears throat> десь там сидить, бачите, весь такий, ну, не знаю, в апатії, ну, якийсь весь такий, знаєте, начебто все набридло, та скільки можна, мені і так тяжко, тут посижу, розслаблюсь, нічого не буду робити. Йому тут дуже важко, бачите, і пристрасті тут у нього до вас, і почуття, а ви така, ну, а я тут <laughs> пішла по своєму новому напрямку, не знаю, що ви тут шукаєте. Тут, можливо, навіть хтось сидить, якісь платтячка до літа замовляє. <laughs> Ну, я жартую, звісно, ну якась така тут енергія, що ви начебто не так переживаєте, як він. Тут начебто чоловік більш, ну, не знаю, засумував тут якось, начебто на нього скільки зобов'язань навалилося. Ну, йому тут тяжче набагато. Дивіться, якщо вам така сигніфікація підходить, <clears throat> якщо ви, звісно, знаєте, що там в нього відбувається, ну, принаймні по собі подивіться, що ви тут, ну, не надто така в стражданнях. Дивіться, сімка жезлів. Я так розумію, що це ви тут докладаєте зусиль. Ну так, ви дивіться, тут жінка в нас. От ви якісь дійсно, у вас якісь шанси з'явилися. Ну, ви начебто, ну тут багато хто, так здається, що ви начебто, ну, не знаю, роботу міняєте, або, можливо, це по вашій же специфікації, як це сказати, якийсь, ну, просто інший напрямок, знаєте. Ну, от ви начебто тут докладаєте зусиль, і це для вас перспективно, ну, прибутковіше або щось таке. Ну, тобто тут все для вас, слухайте, ви тут начебто більш, дивіться, король Пентаклів. Так, а що король Пентаклів? Угу. Ну, а він там, бачите, страждає. Ну, а ви тут вся така, вся в своїх процесах. <laughs> Так, добре, дівчатка, давайте ж дивитися, <clears throat> які він там зробив висновки. Які він зробив висновки щодо тебе. <clears throat> Ну, от він там зараз сидить собі на розслабоні, так і хочеться сказати. Сидить такий весь сумує, не знаю, щось на нього там все навалилося. Що він там собі думає, які там він висновки зробив щодо тебе? Які він висновки зробив щодо тебе? Які він висновки зробив? Які він зробив висновки?
Знову ця трійка кубків, от вона нас не полишає, ви подивіться. Які він зробив висновки, що треба щось уже робити, слухайте. Що треба якось, ну, якщо, наприклад, між вами зараз, ну, якась мовчанка, там пауза, що треба проявлятися, потрібно якось йти на поклон. <laughs> Ну, тобто, йому хочеться більшої легкості, знаєте. Ну, просто зараз такий період у нього там десь непростий. От йому хочеться начебто розслабитись, знаєте. Можливо, це про те, щоб на побачення з вами сходити. От так, щоб все було, знаєте, <clears throat> легко, так спокійно, щоб можна було розслабитись, ні про що не думати. Ну, от такого якогось розслаблення йому хочеться. Ну, які ти висновки зробив щодо неї? <clears throat> От уже й ви. Ну, тут чоловіка дуже схоже, що дві жінки, що є вже якась королева пентаклів. Які він висновки зробив? Ну, що тут, <laughs> дивіться, башня, причому башня між двома жінками. <laughs> Цікаво, про що башня? <clears throat> Він каже, ну якщо я, дивіться, <laughs> як красиво карта показує, <clears throat> якщо я до неї, це ви тут наш жезл, якщо я до неї тут, бачите, поїду, ну, скажімо так, буду проявлятися, буду розвивати стосунки, то буде вежа тут з королевою пентаклів. Ну, все так не залишиться. Угу. А йому, то, бачите, і хочеться такого трикутничка. Тобто йому хочеться всидіти на двох стільцях, <laughs> знаєте. Так, ну, і які ти зробив висновки? Ну, кохає вас, <laughs> слухайте. А, вона пішла, вона розвернулась, тут пішла, і мені тепер тут так тяжко. Знову він показує десятку жезлів. Слухайте, ну тут чоловіку дійсно тяжко. У нього якийсь період такий зараз, ну, я так розумію, нелегкий. Дуже важко, бо ви тут від нього відвернулися. Я не знаю, можливо, ви дійсно вже поставили тут крапку. Ну, в когось це ще може програтись, наприклад, що ви на якийсь час там поїхали, не знаю, в командировку, чи ще там кудись, чи, ну, в якихось справах, ну, тобто віддалились. Ну, в основному це про те, що, ну, був уход, тобто, що ви пішли, все. Начебто з тих пір, коли ви пішли, на нього тут спустили всіх собак. <laughs> Все на нього навалилось, багато стало складнощів якихось у нього в житті. Ну, якось йому тяжко дається цей ваш уход. Ну, не вистачає вас. І бачите, вас показує кубкове, ось таке почуття тут до вас. Ну, то ти мені скажи висновки, яких ти висновків дійшов за цей час? Яких ти висновків дійшов? Ну, не вистачає, дивіться. Ой, тут погано спить, не вистачає, злиться, слухайте. Ну, тут дійсно чоловік, ну, весь такий Можливо, навіть хтось захворів, слухайте, в когось і так програється. Або ж ну, просто якісь хронічні там хвороби. Зараз у нас весна, загострення всіх хронічних хвороб. <clears throat> Ну, тут чоловік дійсно каже, мені її не вистачає, я тут весь в роздраї, погано сплю там, або погано себе почуваю. Злюсь або ревную. Ну, тут такі агресивні якісь нотки. Ну і що? І що тепер? <clears throat> І що? Дивіться, ну що ж це таке? Ну, дивіться, тут чоловік начебто каже, ну я хочу примирення, хочу, щоб все було добре, хочу, ну, налагодити контакт, щоб була десятка кубків. Ну, я не знаю, можливо, навіть хтось тут хоче саме сім'ю з вами, а хтось просто каже про те, що хочу, щоб ми з нею були, ну, знаєте, так, в гармонії, щоб ми з нею там помирились, щоб у нас було все добре, прозоро, ясно, чисто, тепло. <laughs> Ну, чисто це так. Ну, яких він дійшов висновків, що треба все-таки проявлятись. Хоча він показує пажика, це не такі прям дії, знаєте, дуже активні, ну все-таки пажик, все-таки хоч щось якось про себе маякнути тут, нагадати про себе. Ну, то ти дійшов висновки, що треба діяти, я правильно тепер розумію? Башня. Дев'ятка пентаклів. П'ятірка пентаклів. Ну, йому вас, дивіться, дуже не вистачає, <laughs> слухайте. Тут п'ятірочка, тут п'ятірочка. Да. Тут чоловіку без вас дійсно тяжко, слухайте. Башня. Ну, от не знаю, ви пішли, і в нього тут башня стала, <laughs> знаєте. Так, башня, це вже ж сталося, правильно розумію? Ну так, да, ви тут влаштували йому башню. Влаштували башню. Ну, а бачите, начебто він ще думає, що ви тут ну, і не страждаєте. Ну, нам то карти показали, що ви начебто так за ним там, ну, не знаю, тужите, горюєте, ви начебто більш на собі зосереджені. Ну, і він так думає. Ну, принаймні, можливо, ви так показуєте йому. От він каже, ну, вона тут влаштувала башню, розвернулася і пішла, і, ну, не знаю, тут по дев'ятки пентаклів живе в своє задоволення. Можливо, тут вже когось привела собі <laughs> до себе. Ну, це так уже жартую. Ну, просто він каже, а я тут сижу, мені дуже не вистачає. Я тут сижу, чекаю. Чекаю. А чого ти чекаєш? Чого ти чекаєш? Диявол. Вісім пентаклів. Слухайте, ну він чекає, що ви тут Що ви теж, як сказати, піддастесь цьому дияволу. Тобто він начебто розуміє, що у вас ще щось залишилось до нього. Все-таки по дияволу це така двостороння карта, коли в обох людей є оця, ну, така прив'язочка, знаєте, він начебто каже, я чекаю, поки диявол тут спрацює. <laughs> Тобто, поки ви, не знаю, за ним скучите, поки ви зрозумієте, що вам його теж не вистачає. От начебто він чекає, поки ви тут, поки ви що, до нього проявитесь. Дев'ятка кубків. Дев'ятка шесть. Ну, дивіться, знову показує, я чекаю, хоч мені це дуже тяжко. От начебто він, дивіться, в своїй зоні комфорту. Там він насидів з чіпсами, тут сидить теж ось щось випиває. Можливо, тут чоловік дійсно зловживає алкоголем. То що ти чекаєш від неї? <clears throat> Ну, дійсно злиться, слухайте. Ой, я не знаю, дівчатка. В когось, можливо, дійсно чекає, поки ви до нього проявитесь, але не в усіх. Тут начебто, я так розумію, помимо вас в нього тут ще якісь. А що помимо дівчинки, що тут ще в тебе в житті відбувається? Туз мечів. Ну тут якась у нього ситуація, бачите, гостра, назріла і без вас. <laughs> Тобто ще там щось у нього відбувається. Він начебто, <clears throat> ну не знаю, начебто у нього сил нема ще зараз до вас чи проявлятись, бо ще якісь є проблеми, які потрібно вирішити. Щось там відкрилося. А що в те там відкрилось? По тузу мечів, що там прояснилося? Сімка пентаклів. Знову цю четвірку кубків видає. Не знаю, начебто отримав те, що заслужив, якщо так можна сказати. Тобто те, що він тут сидів, не знаю, нічого не робив, не проявлявся, або ж, ну, не старався там в чомусь. <laughs> Це дало свої результати, це дало свої плоди, так? Дочекався, ну як, ответочки, да? Десь він там в чомусь сидів, чекав, так, з моря погоди, ну, я не знаю, якось не діяв, ну, тобто якісь інші ситуації. І там теж у нього бумеранг такий, бачите, з'явився. І там щось гостра така назріла ситуація, <laughs> і він зараз сердиться, бачите. Тут ще ви, тут на чоловіка дійсно щось таке навалилося. Не знаю, дівчатка. Давайте ще зберу і запитаю, чи буде він якось діяти, слухайте, щось він зараз у вас такий сам себе <laughs> погано розуміє. Так, загадайте якийсь термін, подивимося, що буде він діяти якось. Я б навіть сама важко мені сказати, <laughs> які він там висновки дійшов. Тобто він розуміє, що ви пішли десь, так, що ви, ну не знаю, живете своїм життям, що у вас все добре. <clears throat> Ну, начебто він, можна так сказати, що він і чекав, поки ви проявитесь, але разом з тим у нього там і своїх зараз якихось задач доля там життя підкинуло, що їм потрібно вирішувати. Він начебто не зосереджений повністю на вас. Не знаю, таке в мене враження. Давай, чи будеш ти діяти в загаданий термін? Чи будеш ти діяти в загаданий термін? Чи будеш ти діяти в загаданий термін? Ну, дивіться, п'ятірка кубків. Ну, що це таке? Ну, геть розкис. Сидить там, можливо, плаче, каже, не знаю, що мені робити. Ой, ну що тут з тобою, га? Ой, дивіться, дев'ятка. Ну, капець, <laughs> ну, чесне слово. Щось він вас геть тут розкис. Ну, от не здивуюся, якщо він там дійсно, не знаю, по ночах плаче в подушку. Ну, тут якась така не дуже райдужна така ситуація. Що там в тебе таке? Що в тебе відбувається зараз в житті? От взагалі, чому ти такий весь розкис? Що там в тебе відбувається? Ну, дивіться, ну не хочуть карти розказувати. Не знаю, щось останнім часом у мене ця колода дуже часто видає <laughs> цю пусту карту, хоча вона мені дуже подобається. А, до речі, в мене тут з'явилася ще одна колода. Ну, я її просто купила в магазині, <laughs> не знаю, ще навіть толком її з нею не працювала. Давайте, може, спробуємо ще з неї щось. <clears throat> Вона ще для мене, звісно, нова, я ще її, ну, не так прям добре знаю. Ну, вона, в принципі, по класиці. А там уже треба вже дивитись на малюночки. Ну, давайте зараз подивимося, що там в нього зараз в житті відбувається. Можливо, подивимося, як вона буде говорити. Що там у нього зараз в житті? От така ситуація, яка складна. Що там у нього зараз в житті відбувається? Що там в нього зараз в житті відбувається? Королева кубків. Ну, це за вами, дивіться тут. Шістка пентаклів. Сімка жезлів. Слухайте, ну от начебто... Або ж це він розказує про те, що ви тут уже з кимось, ну, змагаєтесь за увагу когось іншого, так? Ну дивіться, сімка, це ж у нас, ну тут, в принципі, він обороняється, так? Начебто обороняється. А, можливо, він думає про те, що ви тут, ну, на вас <laughs> всі тут накинулись, так? Всі тут до вас домагаються, <laughs> скажімо так. Ви ж тут така, бачите, красунечка, королева кубків, вам там видно. Ай, каже про те, що тут її, певно, вже, як там то кажуть, коли оточують місто, забула слово, як же ж воно. В осаді, точно. <laughs> Начебто, бачите, тут у вас всі в осаду вас взяли. <laughs> Бачите, всі тут хочуть з вами спілкування, всі тут хочуть з вами, ну, не знаю, бути. От він за це ще переживає.
Що поки він там сидить, бачите, от ви від нього відвернулися і пішли, і у вас тут, ну не знаю, кавалерів тут ціла гвардія, тут всі до вами бігають, всі хочуть вашої уваги, всі хочуть з вами, ну, не знаю, будувати стосунки, і що? І тобі від цього так тяжко? Тобі від цього так, так тяжко? П'ятірка пентаклів. Уміренність, помірність. Ну, він каже, що вас не вистачає, ну, що він скучає, не знаю. Він боїться, знаєте що? Він боїться, що поки ви там десь на відстані, так, що ви тут кимось іншим захопитесь, тому що часто проходить, ви тут уже, ну, когось можете вибрати з інших претендентів. Ну, а взагалі, помимо дівчинки, помимо тієї, хто на тебе зараз дивиться, що в тебе в житті відбувається? Суд. Ну, дивіться, у нього тут дійсно щось відбувається. Якась серйозна ситуація. А з чого це стосується? В чому саме суд? В чому саме? Рицар жезлів. Маг. Так, маг. Відлюдник. Слухайте. <clears throat> Не знаю, можливо, він просто десь так допроявлявся, <laughs> десь доскакався по магу, так, що тепер, ну, отримав, нам там ж казали карти, що він отримав бумеранг за те, що він зробив. Не знаю, можливо, він з кимось маніпулював, так? І зараз, ну, отримав відповідь. І пішов собі відлюдника, бачите, закрився. Прилетіло він тут, бачите, я не знаю, за вас це, чи за когось іншого, чи за якусь іншу ситуацію. Ну, в принципі, він каже, що я тут, ну, ви подивіться, тут, бачите, от на нього реально цей рицар жезлів, бачите, з мечем, ну, як це називається, з коп'єм. Не пам'ятаю, як по-українськи. Ну, тобто, бачите, на нього прям нападає. <clears throat> Він зараз тут закрився від усіх. <clears throat> Так, ну добре, давайте ж запитаємо це питання. Чи проявишся ти в загаданий термін? Тому що я відійшла <laughs> від питання. Чи проявишся ти до дівчинки в загаданий термін? Чи проявишся ти до дівчинки в загаданий термін? Який сумбурний сьогодні розклад виходить. Чи проявишся ти? П'ятірка кубків. Ну, дивіться, ну от подивіться, тут нас спочатку ж казали п'ятірка кубків, і тут. От перша ж відповідь на те, коли я питаю, чи проявиться він, тут п'ятірка кубків, і тут п'ятірка кубків. Ну от як це ще можна? Слухайте, ну ці колоди, я бачу, подружаться. <laughs> Вони одна з одною добре комунікують.
То що, проявишся в загаданий термін? <clears throat> Імператриця. Ну, сумує тут за вами, слухайте. Королева мечів. Ну, він каже, що ви тут до нього або охололи, або, не знаю, відрубали його. Йому дуже сумно, що ви зараз від нього, не знаю, відвернулися, що ви до нього холодно. Ви подивіться, тут королева з яким мечем здоровецьким. <laughs> Слухайте, він ще навіть, я б сказала, вас побоюється. Ну тут занадто великий меч, ви лише подивіться <laughs> на всю карту меч. Каже, ти подиви, яка вона, наскільки тут, до речі, ще жінка така нахмурені брови, <clears throat> сердита. Ну, в кого одружений, то це можна сказати, що йому дуже сумно, але ж в нього тут ще є імператриця, як же він тепер? У когось і так можна прочитати. То проявишся? Смерть. Смерть. Рицар мечів знову показує, як йому тут неприємно. Ну, дивіться, ну він каже, що все змінилося, все якось, ну не знаю, або ж все померло, так? Наприклад, якщо у вас вже кінець, дійсно кінець, то все, ну, кінець, всьому кінець. Ви тут верховна жриця, ну тобто або ж це таємна жінка, або просто для нього невідома, така загадкова. <clears throat> Тобто, хто знає, що ви там думаєте, що у вас там в голові, які там у вас на нього ще якісь плани залишились чи ні. А він дуже злиться з цього приводу. Ну, я так розумію, що проявлятись він не буде. Давай останню карту тебе запитаю. Ти будеш проявлятись? Ти з'явишся до дівчинки в загаданий термін. Ти з'явишся до дівчинки в загаданий термін. Ти проявишся до неї? Справедливість. Ну і що справедливість? Король жезлів. То що, проявишся де навіть? Це пуста карта в цій колоді. Ну, слухайте, ну як можна сказати, по справедливості і король жезлів начебто б з'явиться, слухайте. Можливо, і не у всіх, тому що тут у нас занадто часто показує, що йому тут дуже гірко, якось погано, не знаю, він весь не в ресурсі. Але в кінці все-таки сказав, що по справедливості, то бачите, я буду, ну, король жезлів це у нас такий ще активний, діяльний такий чоловік. В принципі, так, думаю, що проявиться. Ну, звісно, не можу давати гарантію, що в усіх на 100% проявиться. Ну, тим більше це загальний розклад. До речі, кого цікавить особиста інформація в описі під відео. Ну, в принципі, може проявитись. А що повинно стати, щоб ти проявився? Давайте так запитаю. Що повинно стати, щоб ти проявився? Любовники, закохані. Закохані що? Десятка мечів. Дивіться, як цікаво. Для того, щоб він проявився, він каже, тут не повинно було бути вибору. Ви гляньте. Треба покінчити з цією подвійністю. Подивіться, як красиво.
Це ж у нас карта вибору, тим більше так нам красиво намальовано, дивіться, тут роздоріжжя, так, або туди, або сюди. Він каже, треба покінчити з цим десятка мечів, треба поставити хрест на цьому виборі, щоб був один шлях. Якщо буде зроблений вибір, якщо буде зроблений вибір, це ти повинен цей вибір зробити? Це тобі треба зробити цей вибір? Чи дівчинці? Король кубків йому. <laughs> Слухайте. Для того, щоб він проявився, він повинен дійсно зробити вибір. Слухайте, тут дійсно в когось, ну не в когось, а в більшості, не знаю, тут в більшості, можливо, навіть в усіх. Тут саме в чоловіка є дві жінки. Він каже, для того, щоб я дійсно проявився, мені треба остаточно зробити вибір. Бачите, от вибір, тим більше король кубків обрати, ну, серцем, я б сказала. Поставити вже нарешті цю крапку в цьому виборі, так, нарешті наважитись, покінчити з цією подвійністю, зробити вибір. Йому саме, дивіться, і король кубків. Йти за серцем. <laughs> Ну, прекрасно. Слухайте, ну цікава колода, будемо працювати. <laughs> Нехай я з нею трішечки більш роззнайомлюся. Ну, така. І, до речі, зовсім випадково побачила і так не знаю. Вона, до речі, була закрита. <laughs> Не видно було навіть які там малюночки, як це все було. Так взяла на удачу. Так, думаю, ну подивимося. Ще й нормальна колода. <laughs> Що ж, дівчатка, якщо сподобалось, підпишись, постав лайк, прокоментуй. <laughs> Все, як завжди, буду дуже рада. А я бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей.